По контракту є, а по суті немає. На Волині судили уродженця Франківщини за самовільне залишення військової частини. Чоловік вступив на службу до Збройних сил за контрактом ще у дві тисячі двадцять першому році. А далі ж зник без всяких причин. Суд першої інстанції, вивчивши ситуацію, дійшов до висновку – два роки іспитового терміну в цілому буде справедливим покаранням. Проте сторона обвинувачення певна – карати потрібно було суворіше. Тож і подала апеляційну скаргу.
Прокурор подав апеляційну скаргу. Вважає вирок суду таким, що не відповідає вимогам кримінального закону, безпідставно застосовано положення статті сімдесят п'ятої, крім того, зазначає про невмотивоване призначення надто м'якого покарання.
На думку прокурора, у справі не було наведено жодних поважних причин такого вчинку. До того ж, чоловік пішов до війська добровольцем та підписав відповідний контракт.
Являється військовослужбовцем служби за контрактом, тобто особа, яка добровільно вступила на військову службу і зобов'язувалася серед іншого, окрім виконання обов'язків служби, захищати е, державу, її територіальну цілісність. Разом з тим, нехтуючи цими обов'язками, в листопаді двадцять першого року особа не з'явилася на військову службу і понад майже три роки перебувала за місцем проживання, займаючись своїми особистими справами, не виконуючи обов'язки військової служби. Будь-яких поважних причин, які би унеможливили його або пояснювали якусь поважність, неможливість повернення у військову частину чи продовження виконання обов'язкової служби, обвинуваченим не наведено.
Та от чимало запитань у суддів викликали терміни досудового розслідування. Справа в тім, що правопорушення було вчинене ще у дві тисячі двадцять першому, а от обвинувальний акт складений аж через три роки.
Що ви робили три роки досудового розслідування? Бо ви дуже високі слова проговорили під час промови. То розкажіть всім, от Т Р К Аверс є, то що три роки досудового розслідування робили?
Орган в даному досудовому розслідуванні встановлює його місце провадження.
То ви не знаєте, як встановлювати місце знаходження, підозра і розшук, і запобіжний захід. А ви як, як шукали? Як на каву запрошували?
Підозра, можливо, тільки за наявності достатніх підстав.
Угу. За наявності достатніх підстав ви встановили після скількох років досудового розслідування? Чоловік не прийшов в військову частину за контрактом. Три роки треба було вам для того, щоб встановити достатні підстави для самовільного залишення.
Прокурор це пояснює, мовляв, шукали обвинуваченого. Щоправда, без подання чоловіка у розшук. А сам втікач, як виявилось, весь час був вдома. Та й провини своєї не заперечував.
Документів команди військової частини, що контракт йому призупинений, оскільки особа самовільно залишила військову службу, враховуючи позицію Верховного суду про те, що каже, незалежно від завершення контракту, особа вважа-, продовжує вважатися військовослужбовцем і, і, і виконувати обов'язки військової служби, незалежно від закінчення, тому що вона не виключена з списків особової військової частини. На наше переконання, апеляційні вимоги щодо скасування і призначення іншого, іншого покарання, а саме особі п'яти років, обумовлені як терміном, так і відсутністю будь-яких е, дійових заходів зі сторони до повернення на військову службу. А відтак наше переконання свідчить про його Суспільно, суспільно небезпечний і небажання виправити е, с- е, ситуацію, яка склалася.
Зрештою, заслухавши сторони, колегія суддів виносить рішення. Вирок суду першої інстанції змінити. Призначити обвинуваченому замість іспитового реальний термін, а саме рік обмеження волі. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.